Ну що, друзі, всім привіт! Продовжуємо для вас пилити відосики. Напарниця, привітайся. Коротше, Леді Бос не буде, мені чесно подобається напарниця. Оце саме прикольне, саме таке простеньке, все як має бути. Знаходимось ми зараз в Іспанії, сьогодні в нас субота. Їдемо зараз з Мадриду в Барселону. Що в нас цей? Після порушення нашого, після штрафу за каботаж, ми все ж таки вирішили, що з каботажними порушеннями у нас вже історія закінчується. Тепер будемо їздити так, як має бути. Будемо трошечки, може, менше заробляти, але зато собі будемо спокійно їхати і не паритись взагалі по ніякому поводу. Їдемо зараз з Мадриду на Барселону, по дорозі собі заїдемо на море, трошечки відпочинемо. Сьогодні потусуємось на морі, завтра потусуємось на морі і завтра вечором уже поїдемо ближче туди до Барселони, до місця розвантаження. Що вам хочу сказати про Іспанію? Іспанія мені подобається. В Іспанії в мене, дивіться, який середній розхід, 11,5 літрів. Тут дешевша солярочка, тут безкоштовні отакі автомагістралі, що собі їдеш і кайфуєш. І взагалі, типу, прикольна країна. Прикольна країна, то, що один мінус, це то, що дуже жарко. Ну, сьогодні, в принципі, я не знаю, дуже дивно. Зараз у нас 8:30 і на вулиці лише 17 градусів. Бо вчора, наприклад, в такій годині вже було 25-26 градусів. А так, то, в принципі, все решта круто. Того Іспанія взагалі суперова країна. Знаю, що багато людей з Польщі переїхали в Іспанію, тут живуть, працюють і дуже раді, типу, і їм тут дуже все подобається. Даже в мене є також багато знайомих, які колись працювали в Польщі на фурах, переїхали в Іспанію, зарплати тут більші, умови кращі, пацани типу, собі працюють з понеділка по п'ятницю, п'ятниця собі з'їжджають на базу, хто там собі знімає квартири, той собі їде додому відпочивати, хтось собі там відпочиває на базі і взагалі, типу, круто. Круто, не знаю, Іспанія прикольна країна. Тому якщо хтось працює на дальнобої і йому надоїла вже Польща, то welcome в Іспанію. Наскільки я знаю, що в Іспанії документи робляться без проблем. Також є варіанти поміняти права на іспанські з польських і собі тут легально працювати, розвиватись і навіть в подальшому брати якусь там квартиру в кредит. Типу, наскільки я знаю, з цим тут взагалі проблем немає. Що з цим тут набагато простіше, ніж там в Польщі чи в якихось других країнах. Наскільки мені відомо, щоб взяти якусь там квартиру чи хату в кредит, потрібно попрацювати офіційно півроку. І через півроку можна пробувати вже брати.
Ну це таке. Це інформацію, яку мені надали, то я вам її теж надаю і розказую. Мені моя напарниця нагадала, щоб я вам сказав, що тут маленькі ставки. Що тут ставки в середньому, ну, рахуйте, типа, з Барселони на Мадрид, типа, я їхав за 370 євро, віз 150 кілограм. З Мадриду на Барселону вертаюся за 400 євро, але везу тонну. То от такі от тут ставки. Але враховуючи те, що тут дешевша солярочка, от такі дороги безкоштовні, то я думаю, якщо би тут платили по 0,7, то було б взагалі суперово. Хоча я думаю, що якщо, там, не знаю, потусуватись трохи в Барселоні, взяти два вантажі на Мадрид, і так само з Мадрида на Барселону, то можна реально вийти на ставку 0,7-0,8 за кілометр. Тому і якось так. Все, я сказав. Як ти сказала, все так і сказав. Це як іспанці думають про людей. От зараз на вулиці вже 25 градусів, і вони вже включили вентилятори. Вентилятори вже крутять, трошечки Іспанію охолоджують. Взагалі, типу, молодці, дбають про людей. О, дивіться, який бик. І цей бик сидить тут і дежурить ці вентилятори, щоб ніхто не повиключав. Вітрачки крутяться, то й на вулиці трошки стає прохладніше. Нормально, нормально. Так, друзі, заїхали ми в Lidl, зробили ось такі закупи. Ну, покажи. Ось такі закупи, і зараз буде розпаковка. Зайшли ми ось такий Lidl, зробили закупи. Ціла сумка продуктів. Купили моїй напарниці купальник. Ай, ай.
Ну, я постійно все ношу до моря, а це нічого нема.
Постійно купальник возила цей.
Ні палатки тої, що я купила.
Постійно купальник був в машині, возила з собою. І тут бац, тепер витягнуло цей купальник. Але нічого, купили в Lidl купальник за 3 євро чи за 4.
І все, і у нас більше нічого нема. Для моря. Не знаю, що тут нема багато.
А може і на шару дали, бо щось вона там на касі за той купальник казала. Так, на цю сумку. Друзі, ну що, робимо розпаковочку. Купили ось такі банани. Моя напарниця захотіла салатику. Купили ось такий салат. Має бути якийсь вкусний. Намазочку для бутербродів. Кава, кавуся.
Багато різних.
Різної багато кави. До речі, така кава в Іспанії коштує 1 євро.
99 центів.
Ну, 1 євро. Ось ця моя жінка. Майонезик такий. Сардина. Ось така.
Кефір.
Кефір, до речі, в Іспанії є кефір. Що там ще купили? Не знаю, що це за приколи. Похоже, ну, на кільця кальмарів.
Кальмари. Кільця кальмарів, походу. А може, бо тут креветка намальована, може креветка. Але як креветка?
Коротше, щось має бути цікаве.
Ну, будемо їсти.
Будемо пробувати.
Мило.
Мило.
Купальник.
Походу 7 євро, не 3.
Ну, 7 євро, нічого страшного. І отакі сири, до речі, купили.
4. Ми були в Меркадоні.
В Меркадоні були, купляли такий сир, пробували, дуже смачний.
І кефір дуже смачний.
І, до речі, в Меркадоні ціни дорожчі, ніж в Ліделі. Не знаю, напишіть, хто живе в Іспанії, чи насправді це так, бо може таке бути, що ми просто попали в такий район, де типу ціни дорожчі.
Це подарунок Лідл нам дав.
Це нам дали в подарунок. Це типу щось, не знаю, що це таке.
Якийсь омлет.
Ну таке тяжке.
Шпинат.
Коби за кимось кинув би то. Фует. До речі, хто знає, як правильно чистити цей фует, щоб не мучитися. Бо я у Франції його брав, то легенько чистився, а тут в Іспанії брав, то, блін, капець з ним мучився, єлі чистив.
2,57 за 323 грама і 3,40 за 660.
М'ясце. І ці закупи у нас вийшли на 48 євро, 48 з копійками. Напишіть, до речі, як вважаєте, 48,81.
48,81.
Напишіть, як ви вважаєте, це дорого чи недорого. Ну, чесно, типу, порівняно з Меркадоною, то ціни більш адекватніші. Так що все. Закупи зробили, купальник купили. Саме головне, це був купальник. І можемо їхати тепер на море. Ще нам до моря залишилося 252 кілометри.
Головне, що ми там стали десь, припаркувалися.
Напарниця моя знайшла там парковку. Надіюся, що ми там зупинимось і будемо собі там відпочивати. Так, зараз ми це розкладаємо і стартуємо. Так, все, виїжджаємо ми з території Лідла. Ось так виглядає ця штука. Як вона називається?
Тортилля.
Тортілья.
Картошка тут, шпинат.
Картопля, шпинат, яйко. І все, походу. Так, їдемо. Їдемо, коротше, на пляж. Якраз поки доїдемо, сонце трошки спаде і можна буде собі нормально відпочивати, купатися. Так, друзі, приїхали ми на ось таку парковочку для кемперів. Тут є пару кемпінгів і ось там далі в нас іде море. Зараз тут переходимо через цю желізну дорогу. Тут є такий перехід підземний. Переходимо і ми вже на пляжі. І, до речі, дивіться, який прикольний паркінг, реально. Дуже багато вільних місць, можна собі приїхати, тут навіть без проблем можна з фурою сюди заїхати. Бо ми сюди в це містечко заїжджали, то вроді би ніяких обмежень по висоті не було, що можна без проблем сюди заїхати.
Так, друзі, ну що, наші вихідні підходять до завершення. Сьогодні у нас вже неділя, вечір. Потусувались ми трошки на морі. Ось там море, люди собі відпочивають, кайфують. Ми вже потрошечки підготовлюємося до робочого тижня. Моя напарниця прибирає. Я також там дивлюся, що у нас по документах. Там вже кінець місяця, вже закривається місяць, скинув всі документи на бухгалтерію та й продивляюся таке маршрут на завтра, заправки, коротше, такою фігньою страдаю. Ось така у нас парковочка була на цих вихідних. Дуже прикольна парковка, тут є кемпери, просто машини легкові приїжджають, залишають. Там ось дивіться, є такий перехід попід ці рейси. Переходите попід рейси, коротше, і зразу попадаєте на пляж. Пляж дуже гарний, на пляжі є бари, все як має бути взагалі.
Душ саме головне.
Прикольна атмосфера є, душ, типу, багато що є цікавого. Так що, друзі, залишу вам, якщо не забуду, в описі координати цього паркінгу. Якщо забуду, то можете мені писати в коменти, нагадувати про це. Так, друзі, ну що, вже у нас понеділок. Вихідні пройшли успішно, відпочили собі трошечки і можна приступати до праці. Маємо до розвантаження 85 кілометрів, 56 хвилин їхати. Розвантаження в нас з 8 по 9 годину. Але, як показує практика, яку ми вже набрались в Іспанії, що на 8 годину сенсу їхати немає. Того краще приїхати на 9. Показує 8:30, поки ще там заїдемо десь заправимось, то якраз на 9 і приїдемо. Така ось, до речі, ще раз покажу вам парковочка. Там ось море. І якось так воно це все діло виглядає. І тут, до речі, біля цієї парковочки, зразу от тут за цією стіною є кемпінг-паркінг. Але він коштує 20, там пише в відгуках, типу 25-30 євро за добу. Але нема сенсу, типу, платити гроші, якщо біля цього кемпінг-паркінгу є прям нормальна, типу, парковочка, де собі можна потусуватись. Ну да, то, що на кемпінг-паркінгу є багато плюсів. Там є якась кафешка, магазин, типу, ну, душ, туалет, все як має бути.
Душ теж платний.
А, душ теж ще, оказується, платний.
Ладно.
Значить, тим більше нема сенсу переплачувати.
Євро плюс гривень.
<clears throat> Душ, в принципі, є і на пляжі, що можна собі сполоснутись. Душ, в принципі, є і в нас. Ви бачили, я вам колись показував, який у нас є душ. Тому платити 25 чи 30 євро нема реально сенсу. Ну, типу як, там просто один плюс, що всі місця під деревом, що нема такої жари. Але в такому випадку краще собі включити кондиціонер, спалити трохи тої солярки, чим платити такі гроші за кемпінг.
Тому якось так. Такі тут будиночки. Люди собі відпочивають. До речі, тут дуже прикольно. Даже краще, чим от ми того року були в Торрев'єхі, то мені, наприклад, тут сподобалось море набагато більше. Ну, типу, пляж такий якийсь прикольний. Людей, типу, менше і взагалі кайфово. Ну і плюс, от бачите, скільки є всяких різних парковок, що навіть якщо там би щось не було місця, то можна десь тут собі припаркуватися. Хоча ми там стояли, скільки, виходить, субота, неділя, то там не було ні одного такого дня, щоб весь паркінг був забитий і не було місця. Того якось так, якось так. Їдемо зараз туди ближче до Барселони, там розвантажуємось і вже логіст нам буде шукати якесь завантаження на Париж. Ну, не на Париж, ну кудись типу на Францію. І от, до речі, дивіться, зараз у нас вже якісь хмари, можливо, буде дощ, так що може сьогодні буде якраз нормальна погодка, не буде вже такої жари. Хоча нам в машині жара взагалі не шкодить. Ми собі включаємо кліму і не відчуваємо взагалі тої жари. Друзі, заїхали на заправку. Солярочка в нас тут на автостраді по євро 50. Досить адекватна ціна, можна заправлятись. На автостраді євро 45, а так то в містах там євро 48, щось таке. А так як у нас зараз немає часу щось шукати, то ми заправляємось на автостраді. Ще маємо до розвантаження 65 кілометрів і показує нам їхати 40 хвилин, тому собі їдемо не спіша. Так, друзі, все, ми вже розвантажились. Розвантажили нас, до речі, досить швидко. Нічого не знімав, так як знімати можливості не було. Так як тут люди ходять, дивляться на тебе, коротше. І нічого не вийшло знімати. Але я вже як трошечки розкручусь, вберуся в пір'я, вже трошечки фінансово піднімлюсь, тоді собі куплю ці окуляри такі, знаєте, з камерою, ці як вони, Ray-Ban, але типу від цього, від компанії Meta. І тоді буде взагалі прикольно. Тоді собі окуляри собі надів, собі працюєш, і воно все знімає, і ви собі потім це все діло будете дивитися. Не знаю, коли це, звісно, коли це буде, але думаю, що рано чи пізно цей час настане. Зараз скинув логісту документи і їдемо з моєю напарницею в Lidl. Зробимо ще якісь легенькі закупи і вже, напевно, що логіст, та не напевно, що вже логіст нам буде шукати щось в сторону Франції. Вже ми, в принципі, каботажні перевезення зробили. По Іспанії покатались і можна тікати вже на Францію. Покупались на морі. Того якось так. Скажи, куди нам Lidl?
Тому їдемо в Lidl, а там вже подивимось, що і куди. Ну, коротше ж, моя напарниця з магазину і каже до мене: ну що, розпаковка? Далі хочеться в тих кінах знімати.
То останні дублі.
Ну показуй розпаковку. Ну бо це вже вона просто тепер набувається, мусить, щоб її побільше було в кадрі, бо вже там не знаю в подальшому, чи буде вона зі мною їздити, чи не буде. Показуй, що це таке?
Це блендер 8 євро нам згорів.
Що ти цим блендером робиш?
Майонез я буду робити. Домашній.
Майонез робить домашній, такий блендер. Що ти там даєш той майонез?
Яйця, олія, сіль, перець, гірчиця, лимонний сік або оцет.
Яйця, олія. Да, і це все збиваєте таким блендером і виходить дуже класний домашній майонез.
Не швиряйся.
Далі.
Це додому.
Яйола додому.
Не знаю, коли ми там будемо.
Іспанські яйола. Хліб. Нічого собі, що так багато?
Я один, ні.
Це один хліб так багато? Хліб.
Це собі я купила.
Ох, нічого собі. Максі Паво.
3 євро щось таке.
3 євро така
Да.
вареночка. До речі, я люблю таку ковбасу варену.
А де мій телефон?
Типу, не знаю, яка вона там за добра, за 3 євро,
Та ми брали так. Ну, а може це, а ні, це така.
але піде. Що там ще?
Наскільки? Чи 4, 7. Ну, коротше, не знаю. Чи 4.
Вон вже як 4, то це вже рівень, це вже не 3 євро.
А ні, Максі 3,09.
3,09. Ну, піде.
Я не знаю, що це таке.
О, починається. Булочки якісь.
Євро з чимось просто.
О, колись такі в школі продавали булочки з цим, з пудрою і з цукром.
Кефір.
Опа, кефірчик. До речі, в Іспанії є кефір.
Огірки.
В Франції кефір дуже рідко де попадається. А в Іспанії то майже в кожному магазині.
І теж додому фарш, кілограм фаршу.
Кілограм фаршу додому. Ну, скільки фаршу, до речі, в Іспанії, ну. А що, помідорів нема?
Ну що?
Салатик був би.
Бургер. Або 7,99.
7,90.
Наверно.
Ну, ціна, це така ціна, як у Франції, ні?
Бургер. Ні, а це дешевше, походу. За кілограм це.
Коротше, отакі у нас закупи.
Це за кілограм.
І скільки це всі ці закупи в тебе обійшлись, на яку суму?
28,94.
28,94. Ну, в принципі, нормально. Це магазин Lidl. До речі, там ще стоїть якийсь колега. Також, напевно, чекає якесь завантаження. І ми також чекаємо завантаження. Тому очікуємо, а далі вже включимось і розкажемо, куди ми їдемо, що ми їдемо.
Ще треба в акціон, в мене зарядка.
А, бляха, ще треба в акціон заїхати. А є десь акціон тут?
Я найду.
О, все найде. Коротше, добре. Заїдемо зараз ще в акціон, купимо її зарядку до телефону, бо її зарядка поламалась, і через її зарядку, походу, гавкнув наш павербанк. Але це ще не точно. Так, друзі, виглядає наш ППшний сніданок.
Угу.
Такі канапочки з сиром, намазка сирна і колбаска. Тут такий салат, як типу наш олів'є, але без колбаси. Того якось так. Так ми харчуємось. Ну, не завжди. В більшості випадків ми харчуємось нормально. А зараз то таке, нема часу, нема бажання щось готувати, то канапочки, салатики, якось так.
Угу.
Як ну все. Так, коротше, у нас сьогодні бачу щось з загрузкою печально. Зараз у нас 11 година 16 хвилин. І моя напарниця лише вирішила час не гаяти. Побігла ще в акціон. Побігла в акціон купити собі зарядку. Ще там щось таке трошечки подокупляти. А я от сижу в машині, включив собі кондиціонер на 19 градусів і сижу, коротше, кайфую. В машині зараз показує 24, на вулиці 29. Того, в принципі, кайфово. Трошечки з вантажами печально. Говорив з логістом, логіст каже, що ставки погані звідси. І взагалі, типу, вантажів мало, типу, є щось такого адекватного, що можна було би взяти і щось скомбінувати. Того, не знаю, сидимо, чекаємо, відпочиваємо. Я от сижу у TikTok, <clears throat> листаю. І що, і якось так воно це все діло проходить. Вже би поскоріше би виїхати з цієї Іспанії на Францію. І вже, думаю, якби виїхали у Францію, то вже з Франції було би трошечки краще. Якби ще попали би в той район десь в Бордо, то з Бордо би взагалі було би ідеально. Кудись там на Париж, потім з Парижа кудись на Бельгію, Голландію, Німеччину і, коротше, якось так. Того, бачите, Іспанія прикольна країна. Мені, наприклад, тут сподобалось їздити. Є, типа, паркінги, ну як, в більшості випадків це заправки, де можна переночувати. Прикольно то, що автостради безкоштовні, ну є і платні, але ми якось по безплатних їздили. І, ну, прикольна країна, реально прикольна, але от в плані того, щоб тут працювати самому на себе, а тим більше на бусі, то якось так, типа, не дуже. Хоча я бачив в Тіктоці, тут є один, типа, дядько, він тут їздив, в нього іспанська фірма, катається на бусі, і вроді би все там в нього адекватно, все класно виходить. Але це теж, це, певно, залежить від районів і ще залежить від того, типу, може цей дядько має якихось своїх клієнтів. Тому в Іспанії, я думаю, що ми оце зараз попали і вже попадемо не скоро. Будемо реально кататися десь там Франція, Німеччина, може десь там десь колись Італія, хоча логіст каже, що Італія теж невигідна. Будемо десь там, походу, що більше по Німеччині і Франції кататись. Отакий у нас буде маршрут.
В Іспанію, в принципі, приїхали, подивились, покатались і можемо вже їхати звідси. Вже би якась була загрузочка, вже би звідси тікали. Бо зараз у нас вже 11:19, загрузки ще нема, зараз ще трошки почнеться обід, а потім в третій годині вже взагалі закінчиться робочий день, бо іспанці працюють в цей сезон лише до третьої години і буде капець. Так що якось так. Розпаковка. У нас, коротше, знаєте що, останнім часом мало дальнобойного контенту. Ну, не останнім часом, ладно, оцей відосик, типу. А більшість розпаковок. Що ти купила?
Все тобі, все тобі.
Каже, що все мені. Серветки.
Не знаю, що це світло.
О, мікрофібра. Машинку мити, витирати. Це супер. І такі тряпочки машинку мити.
Так, кстати, у мене ж батарея сіла, у мене було 13%, а як опинилось 31?
О, красота.
Що з цим телефоном?
Треба кинути десь сама за псами.
Я ця зарядка в мене.
Нічого собі. Ну, така сама.
Ну, <laughs> в мене просто все ні.
Зонтик. Ми в Іспанії, вона купила зонтик.
Ні, ну <laughs> просто у мене там зонтик той вже поганий, а тут я побачила леопардовий.
Ми ж не в Лондоні.
Ну, як розумієте, <laughs> вони все леопардове.
Ще й купальник леопардовий.
Ну так клопало просто, а так як зонтик пригодиться. І все.
Так, тряпочки, тряпочки прикольні.
8,45.
8,45 такі закупи. Мікрофібра, супер. Ще, коротше, треба собі купити таку щітку, щоб машини мити, бо заїжджав тут в Іспанії на мийку, типу мийка вроді би нормальна, напор води нормальний, але щітки нормальної немає.
Взагалі нема щиток.
Взагалі нема щіток. Того собі куплю щітку, потім ззаді кину там в буду і хай катається зі мною. Коротше, друзі, завершую я вже цей відосик. Ми стоїмо зараз на заправці. Сьогодні вже, напевно, ніяких вантажів не буде, але на цій заправці є хороший Wi-Fi. Тому я вам зараз закидую відосик. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись і все. Всім пока, всім гарного дня.